Друзі, всіх вітаю! Сьогодні трошки технічної інформації для Toyota RAV чотири ікс ей п'ятдесят від дев'ятнадцятого року. Отже, у нас сьогодні два моменти, на яких китайці нам вирішили трошки підісати із встановленням камери. Як ви знаєте, всі ми купуємо ці комплекти на aliexpress. Купуються ось такі перехідники, сама камера, блок керування і кнопка. Ось ці перехідники і кнопка трошки змінилися. Вартість на них не змінилася, але самі вони змінилися. В чому китайці нам зробили погано? Це інформація для тих, хто хоче самостійно встановити або придбати комплекти для того, щоб встановити собі передню камеру. Не штатну, звісно. Перша така подлянка від китайців – це перехідник на двадцять вісім пінів. І в нас тут камера детект, це наш тригерний дрот. І до нього ми маємо під'єднувати одразу в обидва боки і камеру, і блок керування. Що зробили китайці? По-перше, ці перехідники насамперед зроблені були для того, щоб під'єднувати задню камеру на RAV чотири у тих, у кого її взагалі немає. І тут в перших варіантах в нас є під'єднання, ось червоний дріт і на цю фішку, і на цю фішку. Під'єднання з двох сторін. Але в нових версіях вони почали надсилати тільки з однієї сторони, тому що для задньої камери більше не потрібно, а нам потрібно з двох сторін. І в цьому моменті нам доводиться додавати сюди ще один пін. Допрацьовувати. Неприємно. Зайва робота, китайці собі полегшили життя, нам його трошки ускладнили. Тому будьте уважні, в принципі, купляти можна, але варто тримати цю інформацію в голові, що треба допрацьовувати трошки більше. Далі, для тих, хто питає, що саме я роблю з цими перехідниками, тому що я їх готую вам, я купляю їх на aliexpress, перепаюю і вам готові комплекти віддаю, щоб ви могли самостійно встановити, не втручаючись у штатну проводку Toyota RAV чотири. Я розмотую все це, в мене є окремий відос, там можете подивитися, посилання я залишу. Я перепаюю все це, перекомутую для того, щоб для вас це не було проблеми, щоб ви тільки з магнітоли вийняли дроти, сюди фішки ці під'єднали і далі погнали. Кнопка. Ось така кнопка в нас іде на заміну тієї кнопки, що йде з блоком керування у китайців. Якщо ми подивимось на ось ці дві кнопки, то в нас тут є невеличка різниця, яка псує нам усю картину. Ось це кнопка здорової людини, ось це кнопка наркомана. Слід зауважити, що обидві ці кнопки були придбані в одного і того самого продавця. Потім такі ж самі кнопки були придбані в інших продавців, але проблема всіх однакова. Ось на цій кнопці в нас шість дротів. Два відповідають за саму кнопку, два за ambient підсвітку, за фонову ілюмінацію, і ще два відповідають за е, тригер спрацювання. Тобто тут таке віконечко, яке вам сигналізує, що зараз камера ввімкнена. Ось тут все це якось там поєднано, вони переробили, але е, опис на сайті, ну, Принаймні на момент запису цього відео опис був старий, тому за три кнопки я вже повернув гроші. Будьте уважні, якщо ви придбали і вам приїхало ось таке на чотири дроти, ви можете відкрити спір і виграти його. Ще погана новина, що ця кнопка, вона дуже яскраво світить, фонова ілюмінація, і вона дуже сильно відрізняється від навіть від ось цієї кнопки, яка більш-менш похожа на штатну підсвітку, ось ця взагалі не схожа. Тому більшість людей, які вже придбали ці кнопки, яким я встановлював, вони в принципі відмовляються від будь-якої підсвітки, нехай вона взагалі нічим не світить, просто під'єднуються два дроти, вона працює просто як кнопка, без усякої підсвітки, без всякої індикації. Це, мабуть, найкращий варіант, тому що на сьогоднішній день я поки що не знайшов нормального продавця, який би продавав ось ці старі варіанти кнопок. Їх поки що нема. Це, ну, можна сказати, рідкість. Тому, якщо ви будете купляти, то вам прийде ось така і під'єднуйте її тільки ось двома дротами. Далі, що стосується вартості підготовки перехідників, монтажу і таке інше. Всі ціни є у мене на сайті. Я тут не буду казати, які ціни, тому що, ну, ціни в нас нестабільні і вони можуть змінюватися відповідно до курсу долара, тому що ось це все воно купляється за долари. Тому ціни дивіться на нашому сайті. У нас є сайт ікс а п'ятдесят крапка ком крапка ю а, там все про Toyota RAV чотири, там усі корисні посилання і там всі ціни на мою роботу. Для адептів секти «Чому так дорого?» Пояснюю, це моя робота, я витрачаю свій час, свої матеріали для того, щоб все це зробити. Ну і звісно, що це за бізнес, на якому ти хоч щось не заробиш. Тому е, поміркуйте над цим. І для вас же ще одна інформація. Якщо для вас дорого, і ви кажете, що хтось там може зробити дешевше, будь ласка, робіть більше того. Е, для того, щоб вам було це взагалі недорого і безкоштовно, я вам залишив посилання на усе це на тому ж сайті, щоб ви могли просто перейти за посиланням і придбати самостійно весь комплект необхідний. І також для вас є покрокова інструкція, як все це під'єднати, як все це скомотувати, щоб воно працювало. Тобто взагалі безкоштовно. Що вам ще не подобається, я не розумію. Для адекватних людей, будь ласка, ви можете подивитися на ціни. В мене ось цей комплект підготовлений, він зараз їде до свого законного власника. Є ще декілька комплектів, ще декілька вони в дорозі їдуть, тобто їх не так багато, швидко розкупляють, але собі замовити, зарезервувати чи просто придбати, якщо він виявиться в наявності на момент нашого контакту, ви все це, звісно, можете. Знайти ви мене можете також у нашому телеграм-каналі, у нашому фейсбуці є і в мене особистий фейсбук, і є клуб ікс а п'ятдесят у фейсбук. Там ви можете знайти мене в особистих, і також є у описі до кожного відео пошта, на яку ви можете просто написати мені листа. На цьому все. Всім гарного дня!